Друзі, всім привіт! Це Мюнхен, де традиційно в лютому проходить Мюнхенська безпекова конференція. п'ятдесят дев'ята цього року вона зібрала більше сорока лідерів держав, президентів, прем'єр-міністрів, більше вісімдесяти міністрів закордонних справ, міністрів оборони. І ключовою темою тут, безумовно, є війна в Україні. Власне, три найбільші делегації цьогорічного Мюнхена – це Сполучені Штати, це Німеччина і Україна, яка представлена тут потужною, в першу чергу, парламентською делегацією. Вперше, я думаю, що парламентарі від всіх фракцій так сильно представлені і працюють на Мюнхенській безпековій конференції. Очевидно, що всі ми проводимо паралелі з минулорічним Мюнхеном, уже коли, ну, подих війни надто відчувався в повітрі, коли було очевидно, що Путін в кроці від свого просто безумства. Але в той же час минулорічний Мюнхен всі як мантру повторювали, що головне політико-дипломатичні переговори, вірили в те, що все-таки існують хороші русські, наївно повторювали, що все-таки Путін ну, не може йти там далі. Та й українська влада минулого року говорила, що росіяни, вони ж теж люди і вони не нападуть. Очевидно, що цього року ситуація дуже змінилася. Україна в центрі уваги, але а, всі вже говорять не про мир, а про перемогу. І це дуже і дуже важливо. Всі усвідомлюють, що просто мир з Росією неможливий, що це буде просто спроба заморозити в черговий конфлікт. І нам дійсно потрібна перемога. Але до неї дуже і дуже далеко. І от саме про те, як зробити все можливе, щоб війна не стала замороженим конфліктом, щоб не дати Росії шанс а, перетворити цю війну на такі довгі роки, а, для того, щоб допомогти Україні. От навколо цього точиться дискусія на всіх, по суті, панелях Мюнхенської безпекової конференції. Що приємно, в Україну вірять, в Україною захоплюються, наші Збройні сили абсолютний лідер, авторитет, викликають, ну, захоплення своєю силою, своєю мужністю, своїм патріотизмом, своєю професійністю. Що викликає занепокоєння? Ну, в першу чергу те, що світ боїться Росії ядерної, не приховують світові лідери, особливо в неформальних розмовах, що вони бояться розпаду Росії, хаосу, що після Путіна може прийти хтось іще гірший. І, власне, це теж лякає, оця така наївність лідерів, тому що, ну, ми маємо усвідомлювати, що боятися проблему – це поглиблювати проблему, і її потрібно вирішити. А вирішити її можна, як на мене, в один спосіб, максимально послабивши Росію через санкційний реальний тиск і через максимально швидку передачу зброї України. Що стосується санкційного тиску, І Урсула фон дер Ляєн, і інші європейські політики, які були присутні на конференції, говорять про десятий пакет. Але ж ми знаємо, що звідти, наприклад, виконали ключову історію – це санкції проти монополіста Росатом, який багатомільярдні ці свої прибутки вкладає, фінансує у війну. І очевидно, що нам дуже багато ще потрібно говорити про те, щоб були запущені найжорсткіші санкції проти Російської Федерації. Друге – відповідальність Росії. Очевидно, що міжнародний трибунал, який має бути створений, повинен до відповідальності кримінальної всіх залучити, не тільки військових злочинців, які вбивали безпосередньо, а в першу чергу верхівку російської влади, які давали ці накази, які, по суті, є вбивцями, що розв'язали цю війну. І, власне, про це треба також уже сьогодні домовлятися. І третє – зброя. Очевидно, що от ці страхи, які існують у наших партнерів щодо того, що Росія може там хаос після розпаду Росії чи після поразки бути, примушують думати про те, що Україна має втриматися, вони дійсно стоять поряд з нами, але іноді от зброя там в день по чайній ложці дається не так швидко, як нам би того хотілося. От європейські і американські партнери, з ким довелося говорити в ці такі насичені два з половиною дні, запевняють, що, наприклад, про літаки вже десь там ідуть розмови, але от щоб вчити пілота, потрібен мінімум рік. Так уже зараз потрібно вчити українських пілотів опановувати ці літаки за зразками НАТО. Це дуже важливо. Власне, так само однією з тих тем, яка постійно сьогодні обговорювалася в форматі Мюнхенської конференції, це тема НАТО. Для України очевидна безальтернативність нашого членства в Альянсі. І очевидно так само, що це є запорука безпеки і для України, і для європейського простору. Але дуже важливо, щоб також це не розтягнулося надовго, щоб Україна там мала ну, чітку перспективу, коли ми можемо претендувати на е, уже реальність цих переговорів і членства. І тому Україна, безумовно, чекає Вільнюського саміту НАТО, де ми повинні, і сподіваємося, ну, отримати якісь сигнали. Але над цим треба працювати. Так само я би хотіла зазначити, вперше, можливо, прозвучало в риториці не, ну, французького президента необхідність змінювати і реформувати Організацію Об'єднаних Націй. Це абсолютно справедливо, тому що сьогодні ці організації, власне, доводять свою е- яловість, я би так дипломатично сказала. І потрібні тоді інші організації, якщо ці не можуть виконувати свої безпосередні функції. Дуже хочеться, щоб наступна ювілейна шістдесята Мюнхенська безпекова конференція була присвячена перемозі України, але над цим потрібно ще дуже серйозно попрацювати. І тому ми працюємо тут не тільки з нашими європейськими, американськими партнерами і колегами, а також в першу чергу просимо їх долучити всі їх можливі впливи для того, щоб спілкуватися з третіми країнами, щоб Росія не могла так легко, як вона сьогодні це робить, заміщати свої ринки збуту, зокрема там торгувати, якщо російські ринки вона втрачає, Росі... європейські ринки, якщо втрачає, то щоб вона не могла там їх заміщати, ну я не знаю, Індією, Китаєм, і над цим потрібно ще всім дуже і дуже серйозно працювати. Я думаю, що ця Мюнхенська конференція була успішна для України. Україна була тут чутно її голос, Україна знаходиться в центрі уваги, але це так само може дуже швидко пройти. От згадаємо, як кілька там конференцій поспіль були присвячені Афганістану, іншим країнам, і потім відходять вони на другий план, виходять нові світові проблеми. Тому для України дуже важливо от на хвилі зараз цієї уваги світу перемогти. І, власне, тому, поки нашим воїнам сьогодні так непросто на фронті, ми бачимо нашою такою задачею політиків українських, українських державних діячів зробити все для того, щоб було більше зброї і серйозніші санкції. І от якщо говорити про мої особисті зустрічі нашої команди, то я думаю, найважливішими були з колегами з Німеччини, з колегами з Франції, з колегами зі Сполучених Штатів, під час яких в першу чергу доносили думку, що сьогодні час визначає майбутню перемогу. І в нас дійсно ну, немає місяців, років на те, щоб очікувати зброю. В наших військових це щодня, це їх життя. І тому танки, системи протиповітряної оборони, антирадарні системи, протиракетні, амуніція, важка техніка потрібні сьогодні. Я дуже сподіваюся, що світ нас чує. Все буде Україна, тому що в нас найкраща армія, найсильніша. І українці найстійкіші, які сьогодні вони викликають захоплення всього світу.